Отже, друзі, я Наталія Міхліна, і я є експертом в області чоловічо-жіночих стосунків. А також, оскільки я є тренером та супервізором, то я спеціалізуюся саме на підтримці психологів у консультуванні. І сьогодні я беру інтерв'ю у чудового експерта, психолога Вікторії Вертелецької. Вікторія закінчила мій практичний курс «Майстер консультування чоловічо-жіночих стосунків. Алгоритми та техніки». Віко, даю тобі слово. Розкажи трішки про себе, чим ти займаєшся?
Вітаю, Наталю, дякую за таке представлення, мені дуже приємно. Я є терапевткою заняттєвою, соціотерапевткою і арт-терапевткою, а також практикуючим психотерапевтом. Працюю в Польщі з дітьми з особливими потребами. Це діти зі спектром аутизму, дислексією, а також соціальною дезадаптацією. Також працюю з дорослими, індивідуальній психотерапії і закінчую навчання в методі консонанс-терапія. Це метод сфокусований на травмі і зараз в процесі сертифікації. На твоєму курсі я зрозуміла, що можна розглядати проблеми підлітка як особистості, але ж це так одночасно накладається на кризу сім'ї, коли підліток сепарується. І це дуже важливо враховувати в роботі і з підлітками, і з дорослими. З дорослими так само, зважаючи на якому етапі розвитку сім'ї чи власного вікового розвитку вони перебувають. Тому це для мене дало дуже багато.
Ну, це справді так, тому що неможливо розглядати людину тільки як одну особу, особистість, яка відірвана від соціуму, яка відірвана від стосунків із близькими, з колегами, неможливо розглядати. Тому я якраз цей курс і назвала не про сімейні стосунки, він більш широкий, це і про особисті стосунки я і я, які в мене стосунки зі мною, з самою собою, да, як я себе сприймаю, і яке тоді у мене ставлення до інших людей, і як я псую свої стосунки, і де я в залежність потрапляю. Да, це ми розглядаємо якраз з точки зору людини як учасниці взаємодії в системі. Віко, а можеш поділитися, от, що такого важливого ти взяла з цього курсу для роботи зі стосунками? Можливо, щось змінилося в твоїй діяльності?
Найперш я проаналізувала сімейну систему свою родинну.
Угу.
Це для мене було відкриттям, насправді. Як, ну, знаєш, ці системи не унікальні, вони в кожного схожі, але ми якось аналізуємо себе більше, свій внутрішній світ, а не враховуємо те місце, яке ми мали в своїй родині, які ролі виконували, і як ця система сформувала нашу особистість, нашу поведінку і формування уже наших дорослих стосунків. І це для мене було дуже важливо. Я багато відкрила для себе, зрозуміла свої стосунки, стосунки зі своїм сином в тому числі. Хоч значно простіше працювати з кимось, ніж <laughs> налагоджувати з рідними, ти це розумієш.
Звичайно, так. Тому що себе не видно, поки дзеркало не поставиш. А діти зеркалять те, що ми вкладаємо, ми отримуємо назад, повертаємо. Це вірно.
І важливо, щоб хтось віддзеркалив нам, як кажуть, підсвітив.
Угу. Угу. Угу.
Це для мене насправді було дуже цінно і дуже важливо. І змінився мій погляд на кейси моїх клієнтів.
Віко, ага,
Розумієш, що можна заходити, як ми кажемо, ми можемо зайти через відкриті двері, через стан тіла, через емоції, через когнітивні функції, через образ, через метафору, а можемо зайти через сімейну систему.
абсолютно вірно. А сімейна система включає і правила, і кордони, і те, що ми взяли із батьківських родин, і ті сценарії, які ми відтворюємо. Сімейна система включає дуже багато деталей, які створюють нас такими, які ми зараз є, якими йдемо ми у стосунки уже з іншими людьми. Це справді так.
Я ще хотіла додати, для мене дуже важлива була тема про проекції. Це додало мені дуже багато усвідомлення, <laughs> інсайтів і я скажу, що ще більшого усвідомлення в роботі з клієнтами, щоб не перейматися, не зливатися, а залишатися усвідомленою.
Угу. Угу. Угу.
І це надзвичайно важливо для психотерапевта особливо.
Угу.
От ти знаєш, я багато опитувань роблю, коли запускаю новий курс. Я роблю багато опитувань щодо того, які запити є у психологів, щоб щось, можливо, додати у курс, щось прийняти, да? Забрати з нього. Ну, зробити цей курс ну, таким важливим і суперкорисним. І тема злиття і бажання допомогти будь-що, щоб клієнт пішов задоволений, щоб у нього були результати, це ну, ахілесова п'ята для психологів. Це справді таке болісне місце, тому що психологи заточені на допомогу. І тоді дуже часто, потрапляючи в проекцію, вони починають працювати за клієнта. Вони додумують, вони намагаються дати клієнту те, що хочуть для себе. Якось там, якщо у себе щось не в ладах там і з близькими, да, і зараз я тебе полікую. Це дуже часте питання. Тому, знаєш, я тобі вдячна, що ти заговорила про цю тему, про цей модуль проекції. Це ті речі, із-за яких ми потрапляємо у переноси, да, у переноси і контрпереноси. Це чомусь, це такий цікавий феномен, чомусь на консультації хочеться усиновити або удочерити клієнта. З чого б це, да? А насправді важливо усвідомлювати, на кого він схожий із моїх близьких, кого я побачила у цьому клієнті. І це тоді дає змогу відсунутися, бути нейтральним, бути співчутливим, але бути собою, не бути мамою, а бути психологом. Це дуже важлива річ. Я, знаєш, я тобі дуже вдячна, що ти підняла цю тему.
Дякую тобі. Я це називаю, коли психолог і психотерапевт реалізує не потреби клієнта, а свої власні потреби в консультації. Це так виглядає, правда?
Так, і
Перейнявшись проекцією.
дивися, ну, тут же ж важливо ще й помітити цей момент, <laughs> тому що психологи зазвичай помічають ці моменти вже після консультації, коли приходять на супервізію. Да? І от якраз саме проекції трішки замилюють очі. Тема важлива. Я старалася.
Я тобі дуже дякую. Сердечно тобі дякую за цю тему.
Мгм.
Правда. І за її розкриття.
Мгм. Віко, а от як тобі зайшов цей формат курсу? Да, дивися, у нас там є трохи лекцій, трохи супервізії і багато-багато практики. Ми розбирали кейси, були вправи, були техніки. От що тобі більше за все сподобалося? Що тобі зайшло для роботи більш за все?
Мені дуже сподобалась структура лекцій, коли все чітко, по порядку, по номерах. Сподобалась взагалі структура курсу, коли починаємо від фундаменту і ніби нашаровуємо поступово, а потім уже на кожному наступному модулі ми використовуємо знання попередніх. Це дуже мені сподобалось в теорії.
Угу, угу.
Друге, що можу сказати, це настільки цікаво, що я, крім модулів, слухала ще багато лекцій. Я прочитала 2 книжки тим часом. Друге, багато живих кейсів, прикладів.
Угу.
Можна вивчати теорію, але не розуміти, як її втілити в життя. І от це розуміння, як це проявляється на прикладах.
Угу.
Ну і найважливіше – це практика. Коли після кожного курсу ми займалися в трійках, в четвірках, в п'ятірках, як виходило, але це завжди було надзвичайно цікаво і надзвичайно ефективно.
Так.
Знаєш, як кажуть, коли ви слухаєте історію двох людей, це три правдиві різні історії, але кожна правдива. І от у кожному випадку, чи то клієнт, чи терапевт, чи спостерігач завжди брав для себе саме те, чого йому бракувало.
Угу. Угу. Угу.
Мені дуже сподобалось.
Слухай.
Я скажу, що всі мої друзі, знайомі, з ким я спілкувалася ці останні 3 місяці, всі знали, що я на курсі. Я настільки була занурена в це, я розповідала, що, Боже, це так цікаво, це так класно, це стільки нового. Так, у мене сьогодні зустріч в трійках, у мене інтервізія, це дуже важливо. Ну, просто жила цим.
Мгм. Ну да, це коли щось цікаве, коли щось приємне, хочеться про це говорити і говорити. Віко, я тебе слухала тільки що.
Звісно,
Да, да, да. Так.
я ще хочу додати, що надзвичайно важливе значення має саме твоя особистість, особистість тренера. Як ти зуміла створити цю атмосферу такої зацікавленості, зануреності, залученості. І оце твоє поле, про яке я говорила, таке тепле, золотисте, воно було присутнє на кожному ефірі і навіть в кожній нашій групці маленькій. Дякую тобі за це.
Це дуже приємно чути, тому що я дуже старалася і стараюся давати, знаєш, от по максимуму. Звісно, я не можу у ці 12 модулів вкласти всю сімейну психологію, всю психологію про стосунки, про прив'язаність, але самі такі вершочки, да, вершки, самі вижимки я намагалася давати. І це я бачу, як ви брали, як ви берете, і які ви просто от неймовірно подорослішали у плані роботи, у плані відчуттів. І я помічаю, що ну, така, знаєте, у вас опорність з'явилася. Тому що коли ми вже закінчували цей курс, я бачила, я чула, як розмовляють психологи, я чула, як вони будують оці причинно-наслідкові зв'язки, як вони будують стратегії. Я бачила взагалі ці посмішки, я бачила ці обличчя. Це надто приємно. Це, знаєш, коли я вкладаю і я бачу, як моя справа працює добре, ну, це, знаєш, це найвища нагорода, найвища насолода.
Я дуже добре тебе розумію, бо так само я бачу по клієнтах, як вони змінюються. І я також зрозуміла, що за цей час я значно виросла. Я стала впевненішою. Я спокійно, без тривоги, без страху проводжу сімейні консультації парні, бо я вже знаю, що робити, коли, на якому етапі я маю алгоритм, маю техніки, і це моя зброя
Чудово.
м'яка, скажімо так.
Чудово, чудово. Це така, знаєш, як говорять, созидательна зброя.
Так.
Тому що в тебе багато алгоритмів є, багато технік. Якщо такий запит, то можна використати ось цю техніку, такий, ось цю техніку. Угу. Віко, а скажи, будь ласка, <laughs> а що б ти порекомендувала психологам, які або тільки починають свої кроки у консультуванні, або і тим, хто вже досить довго працює, але не може себе реалізувати ось тут, зараз, у воєнні часи, бо війна ж вносить такі корективи в стосунки із собою, да, я не можу просунути себе у соцмережах, я не можу назвати адекватну ціну, да, багатьох побила війна. От, і що б ти могла порекомендувати?
Перше, що я хочу порекомендувати психологам і терапевтам, які працюють з індивідуальній терапії, обов'язково йти на курс терапії стосунків.
Мгм. Мгм.
Ми не можемо проявитися наодинці самі з собою. Ми проявляємось тільки у взаємодії з іншими. І так само наші клієнти.
Мгм. Мгм.
Розглядаємо тільки у взаємодії з минулим, з теперішнім, з близькими, з дальніми людьми. Але це завжди в стосунках.
Це дуже вірно.
Рекомендую однозначно вивчати стосунки.
Мгм.
Тим, хто... Я знаю, що ти проводиш багато курсів по самоцінності, самооцінці. І я щаслива вчитися в тебе. Тому я можу порекомендувати іншим, що саме до тебе можна йти і вчитися, як зараз в ці часи складні, коли ми насправді такі підкошені,
Кошені.
як нам знайти себе, повернутися до себе
Мгм. Це вірно.
і віднайти свої ресурси.
Мгм. Вікторія, ти молодець. Чую, як ти багато навчаєшся, чую, як ти багато працюєш, а ще я знаю, що ти аж за 60 годин маєш практики. Я була захоплена цим, я була здивована, думаю, треба ж який двигунчик в тебе всередині. Вікторія, ти просто молодець. От, знаєш, коли людина хоче мати дієві інструменти, хоче навчатися, там, вона знаходить можливість, вона бере і робить. Я дуже вдячна тобі за твою щирість, за твої теплі слова і за те, що ти поділилася зі мною. І, знаєш, я дуже сподіваюся, що наше невеличке відео зможе допомогти комусь повірити в себе, зробити крок до навчання. Головне, знаєш, от не стояти на місці, а щось робити, діяти. Дякую тобі. Було дуже цікаво, корисно і приємно.
Дякую.
І, друзі, я впевнено можу рекомендувати Вікторію Вертелецьку як чудового фахівця у роботі з сімейними запитами і з особистими запитами, якщо стосуються стосунків, якщо вони стосуються стосунків з людьми. Що ж, Віко, будемо закінчувати нашу зустріч. Ще раз тобі дякую і до зустрічі.
Навзаєм, Наталю, і я тобі сердечно дякую за цю зустріч і за твій курс.